Є такий звичай, перш ніж зустрічати Новий рік, провести старий, згадати все, що було хорошого в цьому році, який минає. Попри те, що дуже важко згадати хорошого в такі складні дні, які йдуть на сьогодні, коли ти зустрічаєш своїх учнів в військовій формі і хвилюєшся, а чому він так, і чи все гаразд, і чим це все скінчиться, звичайно, це складно і важко.
Au-dessus des vieux volcans glissent des ailes sous le tigre du vent.
Але маленькі підростаючі завжди дають шанс, дають надію на краще майбутнє.
Voyage éternel.
І справді цього року було дуже багато цікавих проєктів, цікавих зустрічей і діти, які завжди дають, як би не хотілося опустити руки, вони завжди допомагають нам вистояти і повірити, що ще не кінець, і все буде гаразд, і дивлячись на них, завжди є надія.
De nuages en marécages, de vent d'Espagne en pluie d'Équateur. Voyage.
Завжди є надія.
Au-dessus des capitales,
Цього року у нас був дуже цікавий проєкт з бджілками, які, як робітнички, трудяшки, зайняли всіх цікавими ідеями, і всі класи поучаствували весело, цікаво і продуктивно.
des idées fatales.
Цього року ми спробували активно співпрацювати з нашою столовкою, майстер-класи відходили, не відходячи від школи, провели безпосередньо тут, і весну зустрічали з їхніми смачними жаворонками, і паски пекли, і це все відбувалося на місці, і завжди щось цікаве можна знайти, навіть далеко не відходячи. З дітьми робили орігамі, бажаючи нашим воїнам швидшої перемоги. І всі взяли участь, розуміючи, кожен вкладаючи свою думку і розуміючи, наскільки це важливо. Активно, взагалі, робота, коли чим більше складність іде ззовні, тим більше хочеться розвиватися всередині, допомагати іншим і допомагати дітям зростати, ставати кращими, а вони допомагають нам, тому що не можна чогось вчити, не вчившись у відповідь в них.
Sur le Gange ou l'Amazone,
А діти завжди навчать радіти життю, не дивлячись на те, наскільки складний час, бачити хороше і позитивне в найдрібніших деталях. І, дякуючи Богу, в цьому році ми побачили багато світлого навколо нас і в дітях.
sur les dunes du Sahara, des îles Fidji, au fouillis
Отож, на такій веселій, цікавій ноті <clears throat> співпраці з нашими маленькими дітьми і великими дітьми хочеться побажати всім, щоб могли побачити в наступному році, в році дракона, тільки блиск, радість і всі надії наші справдилися.
Voyage ne t'arrête pas.
І щоб всі побажання ваші здійснилися.